Долучаємо до нашого ефіру Віталія Литвина, це Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Віталій, добрий день.
Вітаємо вас.
Студія, шановні телеглядачі, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Знаємо, що збираєте гроші на потреби ваших хлопців. Розкажіть, будь ласка, на що саме?
Так, зараз ми збираємо на автомобілі вже силами телемарафону, силами телеглядачів. Ми закрили дуже великий збір на 3 мільйона, а саме це на коптери Mavic 3T та FPV-дрони, які дуже нам допомагають нищити ворога як на Харківському напрямку, так і на інших напрямках, де виконує службове бойове завдання наша бригада. І зараз для ефективнішого, оперативнішого прибуття на позиції розрахунків БПЛА ми збираємо на позашляховики, на автомобілі для цих розрахунків БПЛА, щоб ефективно нищити ворога на Харківському, на Куп'янському та Лиманському напрямку, де виконує завдання наша бригада.
Пане Віталію, наскільки важко інколи доводиться діставатися до потрібних позицій?
Зараз дуже, знаєте, зараз така пора року, що може, ґрунт дуже твердий, він підсох і автомобілями дуже легко. Але в першу чергу складність доїжджати до позицій – це FPV ворога, артилерія ворога та оперативно-тактичні комплекси БПЛА, це такі як «Орлан», «Суперкам», «Зала» та всі інші, які використовує ворог на Харківському напрямку в дуже великій кількості. Якраз таки зараз не те, що погода нам багато завад завдає, а ворог, який може знищувати автомобілі, бронетехніку та особовий склад наших підрозділів. І багато таких автомобілів було знищено якраз таки використанням FPV-дронів ворога, і ми поповнюємо якраз зараз ці наші втрати автомобілів і операторів дронів, і всіх інших підрозділів.
Шановні глядачі, все класично, і слухачі, до речі, тому що нагадую, що в умовах вимкнення світла не у всіх є можливість нас дивитися по телевізору, але по радіо, якщо у вас є приймач, наприклад, на батарейках, така можливість зберігається. Бачите QR-код на своїх екранах, також бачите номер картки. І у зв'язку з тим, що якраз світло зараз дуже активно вимикають, як ви безперечно знаєте, можливо, у вас з'явиться ще бажання ще трошки більше, ніж ви можете докинути хлопцям на збір за себе і за тих людей, які зараз не мають можливості побачити наш ефір. Віталій, а скільки загалом живе от одна та автівка, яку ви купуєте в середньому в тих умовах бойових дій, які існують на сьогоднішній день на фронті?
Це, знаєте, так від користувача може залежати, від оперативно-тактичної, в першу чергу, обстановки на лінії бойового зіткнення. Були такі ситуації, що навесні в нас просто автомобілі тонули в багні, і просто вони захльобувались водою, був гідроудар двигунів, і ми просто втрачали цю техніку, тому що гусенична техніка проходить, такі як МТЛБ, М113, БМП, а легкові автомобілі не могли проходити, і тому навіть втрачали, просто вони тонули в болоті. А зараз, коли ворог, ось саме складність така на харківському напрямку, те, що ворог застосовує БПЛА типу «Орлан» суперками, вони виявляють ще на під'їздах наші там ротаційні групи, групи логістики, і FPV-дронами можуть нищити і якраз таки легкову техніку, бронетехніку. І це може складати від місяця до 2 до 3 місяців автомобілі живуть. Але ще ми можемо бачити, що артилерія ворога нищить і дороги, і асфальтне покриття, і ґрунтові дороги нищить. І тому вони і ходовка розбивається набагато швидше, і тобто інтенсивність використання автомобілів дуже така висока, що вони просто зношуються набагато швидше, ніж просто в цивільному житті.
Пане Литвин, Інститут вивчення війни повідомляє про те, що росіяни перекинули на харківський напрямок африканський корпус. Чи зустрічалися вже на полі бою?
Дивіться, на даному етапі зараз на цей день ми ще з ними не зустрічалися, але ворог на тому напрямку підсилює ту ж саму 155-ту бригаду морської піхоти, яка туди вже зайшла і діє на тому напрямку, і вони їх підсилюють просто своїми резервами. Це показник того, що вони не хочуть втрачати ці позиції, які вони вже зайняли. Вони там зараз покращують свої інженерно-фортифікаційні споруди і проводять, знаєте, такі невеличкі ротаційні дії всередині своїх підрозділів, які вже просто вичерпали свій і морально-психологічний ресурс, і фізичний ресурс, їхній особовий склад. І вони підсилюються на цьому етапі зараз і своїми підрозділами. А саме африканський корпус ми ще не зустрічали, але Сили оборони України і бригада гвардії наступу «Рубіж» готова зустрічати будь-якого ворога на будь-яких рубежах і відстоювати наші рубежі.
Пане Литвине, загалом, чи бачите ви в приціли, в об'єктиви FPV-дронів людей, які, ну, принаймні за зовнішніми своїми ознаками, за виглядом, за комплектацією, рисами обличчя, схожі на якихось найманців, яких привезли з інших країн?
Ну, на даному етапі, де виконують наші завдання наш підрозділ на Харківському напрямку, ще ми таких не зустрічали, але до цього ми зустрічали з початку повномасштабного вторгнення чорношкірих військовослужбовців Російської Федерації. Неоднократно вони потрапляли до нас в полон, і вони постійно, постійно на кожному етапі, знаєте, десь вони зустрічались на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області, де виконували завдання наші підрозділи. Але зараз я думаю, що Інститут вивчення війни брехати не буде, тому зустрінемося ще з ними і на Харківському напрямку.
Пане Литвин, а яка загалом оперативна обстановка зараз на харківському напрямку, от саме на цю годину, що ми з вами розмовляємо, наскільки активний ворог зараз?
Ворог на тому напрямку дуже активно, ось якщо порівняти з Куп'янським, Лиманським напрямком і на Бахмутському напрямку також, де виконують завдання наші підрозділи, то там менш активне, але дуже високе застосування оперативно-тактичної авіації. Це якраз такі керовані авіабомби, які вони скидають по підрозділам Сил оборони України, по цивільній інфраструктурі, просто по громадянам України, просто неприцільно просто скидають і займаються тероризмом. А саме на Куп'янському та Лиманському напрямку активність штурмових дій трошки вища, ніж на Харківському напрямку, але ворог на Харківському напрямку не полишає намірів і кожного дня, знаєте, вони такі не штурмові дії, а розвідка боєм. Тобто він відправляє відділення, два відділення, вони перевіряють позиції Сил оборони України. Якщо у нас достатня кількість FPV-дронів, розрахунків БПЛА для розвідки, ми виявляємо ці групи і нищимо. І вже, наприклад, наступного дня ворог вже може не штурмувати наші підрозділи, а пересуваються там ліворуч, праворуч і виявляють таким чином слабкі місця, а потім вже концентруються, завдають масованих артилерійських ударів і, використовуючи вже взвод до роти особового складу, проводять штурмові дії на тих чи інших напрямках. Але на даному етапі вони проводять таку розвідку боєм, штурмові дії, і це поки на напрямку, де виконують завдання наші підрозділи, це безуспішно. А ось на Куп'янському і Лиманському напрямку противник там більш активно і вони більш активніше там використовують свою піхоту. А ось оперативно-тактична авіація переважає все ж таки на Харківському напрямку по кількості застосування літаковильотів і скидання керованих авіабомб.
Пане Литвин, як ви загалом оцінюєте ситуацію зараз на Харківщині, виходячи з тих даних, які вам відомі, і, можливо, у вас є якісь свої, зрозуміло, що суб'єктивні, але очікування від того, як ситуація може далі розвиватися?
Ну, знаєте, як кажуть офіційні представники ОСУВ Хортиця і всіх інших військових формувань, ситуація складна, але контрольована. І насправді це так, тому що ми бачимо, що ворог на тому напрямку вже не має якихось значних успіхів, тобто десь він може покращувати своє тактичне становище, десь наші підрозділи Сил оборони України покращують тактичне становище. Але ворог не полишає і він не хоче втрачати ті території, які він вже захопив. Таким чином вони відтягують як і наші резерви, і наші ресурси, і додаткові артилерійські системи, і додаткові підрозділи розвідки, які працюють на тому напрямку, а не можемо ми їх перекинути просто на введення більш активних районів. Це саме на Куп'янський, Лиманський, Покровський напрямок, де ми бачимо, що противник постійно, постійно проводить штурмові дії. І таким чином вони стримують, і вже ми бачимо, що вони хочуть туди і африканський корпус задіяти, щоб свої, можливо, якісь лінійні підрозділи перекинути на напрямки все ж таки Куп'янський, Краматорський, можливо, Лиманський напрямок, щоб там продовжувати інтенсивність своїх штурмових дій.
Дякую вам за інформацію. Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому відеозв'язку.